В следующий раз.
Йдемо на скейтборд музику. Окей. На карті. Зараз будемо пересуватись. Телепортуємось. Добре.
Дівчина вообще молодець, вистрілила не в ту.
Слухай, зайди до мене на карту, Софія. Let's go! Ху! Ау! Боляче. Що зі мною? Чому у мене був буст? У-ху-ху-ху. Воу. Ай! Ва! Куди мене тягає? Софій, прошу, зайди на мою карту.
Можна я один раунд поиграю?
Ой, Софій, мене чогось сама гра сама мене контролює. Сама мій скейтборд. А! Йоу! Во! Що? Як я це роблю? Ау.
Round finish.
10-те місце? Ви серйозно? Клас, 10-те. Ой, яка смішна поза. Клас, 10-те. Нема дев'ятого? Дякую за 10-те місце, гра. Ай. Перший клас. Дуже хочу інший скейтборд.
Freestyle.
Окей. У мене буде самокат.
Three, two,
Не хочу бути скейтбордом.
Skate.
Ау. Сюї! А. У. Су. Воу. Оно. Суї. Во. Фух.
Okay, let's go, boys. Ау. Я отримала lucky block. Ау. Дев'яте. Десяте. У мене. У мене 10-те місце, блін, клас. Let's do this! Ау! 11-те. Так. Зараз зробимо трюки. Хуса! Є! Все, заходь до мене. Софія, ти дивачка. Ху-ху! Let's do this.
Round finished.
10-те місце, блін, знов. Перше місце у того самого. Ой! Блін, клас. Буду у роликах. Мені вони більше тут підходять. Такі товсті. Блін, клас. Боже мій, якби я була на першому. Ну, мене, блін, 10-те знов.
Next round, three, two, one.
Біжим.
Skate.
Хау! Давай, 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 давай. У! Що то щойно було? Є, ну! Яу! Yes! Girl! Бро, що то було? О, я тебе бачу! Стій, стій, стій! Софія, блін, стій! Стій, блін!
У мене восьме місце. У. Давай, давай.
Вау! Во!
Окей, got it. Знов у мене дев'яте, блін. Куару. Куди я лечу?
У мене сьоме місто.
А я тут собі літаю. У мене сьоме, восьме. Руш.
Дев'яте.
Хуя. Окей, good job. Софія.
Дев'яте.
Софія, ау, сьоме.
А в мене восьме.
Хуй-я-я-ха. Ні, восьме, восьме, восьме. О-хо-хо-ха-ха. Let's go, let's go. Софія, якого листопада ви збираєтесь приїжджати з сім'єю? У мене шосте.
Вообще-то я седьмого приїду, алло.
Що?
Я вообще-то не, вообще не листопада, я січня, не четвертого, третього до вас приїду.
У мене шосте.
А в мене сьоме.
Знов, блін.
Мерлі.
Він знов, блін. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал. Бувайте. Я щойно запостувала відео. У мене шосте, ха-ха. Ну все одно, у нього перше. Софія, Софій, у нас є один план. Софій, нам треба якось перемогти цього, бо він кожного раунду першого місця. Тож ми маємо стати командою, ясно?
Freestyle.
Бо він нас уже задолбав.
Next round in three, two, one.
Тож ми зараз ідемо. І ву! На скейтборді четверте, п'яте, четверте, друге, третє, четверте. Вау, вау, вау! Сьоме, друге, шосте. Молодець. У! Дев'яте, у мене сьоме. Все. У мене третє. Четверте. Друге. Ой! Блін, ні, п'яте.
П'яте, блін, блін. Мені треба якісь трюки поробити. П'яте, п'яте, п'яте. Ай! Хую! Ай! Лоп! О, є, оце я розумію, досі п'яте. Тобі ця карта подобається? О, що я зробила крутезний сальто да, лепдепс, тап-тапс. Let's go. Друге. У мене друге. Молодець, у тебе все одно добре. Ай. Третє, блін. О, і друге. О, баліда, стар, ай! Ай-яй-яй-яй. Блін, у мене третє, третє, третє. Треба поробити трюки, щоб місце не змінило четверте.
Finish.
Ні, ну у мене четверте, а у тебе яке? У неї перше, ну хоча б більше. Подивимось, скільки у того. Скільки у того. А він вийшов з карт. У мене четверте. Як подобається мати дев'яте місце? Софієчка, Софія, мені треба на секунду вийти з карти, бо у мене поганий інтернет, я перезайду.
Three, two, one.